Доброго дня, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал «Odesa і Transport». Зазвичай ми з Рудим Котярою даємо аналіз дій російського флоту раз у два-три дні, останній раз це було вчора. Але великий масив свіжих фото та відео кораблів Ч Ф Р Ф біля Севастополя, а також свіжі супутникові знімки дають нам можливість оперативно показати сьогодні, дев'ятого вересня, якусь дивну активність росіян. Залишайтесь з нами, підписуйтесь на наш канал, буде цікаво. Протягом вчорашнього дня, восьмого вересня, росіяни значно збільшили кількість своїх кораблів у Чорному морі. Якщо вчора вранці ми говорили про загальну кількість їх кораблів трохи більше як десять кораблів та катерів у морі, серед яких було два ракетних кораблі, то вже за нічним зведенням оперативного командування «Південь» станом десь на північ дев'ятого вересня у морі перебувало вже дев'ятнадцять кораблів та катерів. Ядро цього оперативного з'єднання складали три надводні кораблі, які несуть до двадцяти чотирьох крилатих ракет «Калібр» загалом. Вони загрожують ракетними обстрілами як моїй рідній Одесі, так і іншим містам України. Що ж відбувається? В день восьмого вересня було помічено, як з Севастополю вийшли в море відразу три великі десантні кораблі проєкту сімсот сімдесят п'ять. З них два згодом стали на якір на зовнішньому рейді Севастополя, а ще один взяв курс у відкрите море на захід. Також восьмого вересня вийшли у море відразу чотири десантні кораблі з Новоросійську, про наявність яких там у порту я говорив вчора. Це два кораблі проєкту сімсот сімдесят п'ять, один старий десантний корабель проєкту одинадцять сімдесят один та один новий Петр Моргунов. Один з тих ракетних кораблів, які знаходилися у морі останніми днями, це фрегат «Адмірал Макаров». Його було помічено вчора біля південного берегу Криму, де він у буквальному сенсі ховався між високими скелями у районі мису Фіолент та Форосу. Дивимося зараз на аналіз супутникових знімків зовнішнього рейду Севастополя, зроблений нашими поважними колегами. На одному з кадрів ми бачимо два патрульні корвети проєкту двадцять два сто шістдесят. Це ті самі Павел Державін та Василій Биков, що знаходяться там на патрулюванні вже не перший день. Також можна побачити один з десантних кораблів типу сімсот сімдесят п'ять та десантний катер «Атаман Платов» типу «Дюгонь» і невеликі патрульні кораблі, в тому числі Еф Ес Бе. Ще на одному кадрі ми бачимо також невеликий балкер «Лавріон», який вийшов вчора в море з Севастополя, де він навантажився краденим українським зерном на терміналі Авліта. У самому Севастополі залишаються на своєму звичному місці ошвартованими два старі фрегати та один новий фрегат «Адмірал Ессен», а також інші кораблі.
Про наміри росіян судити важко, але видно, що деякий період зменшення їх активності на морі закінчився, і він співпав з певним періодом штормової погоди. З огляду на те, що частина нових російських кораблів, зокрема це ракетні корвети проєкту двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М», не здатні діяти у морі навіть у легкий шторм, то, можливо, росіяни просто перечекали штормову погоду та продемонстрували, що їх флот здатен діяти у легкий осінній шторм лише дуже обмеженими силами. Вихід одночасно великої кількості десантних кораблів у море, загалом сім одиниць з Севастополя та Новоросійська, може свідчити або про просте навчання, або про спробу якоїсь військової логістичної операції у напрямку Азовського моря з метою доставити якесь підкріплення чи техніку до окупованих Маріуполя чи Бердянська. Якщо так, то хай їх кораблі чекають там на українські ракети, як це було двадцять четвертого березня, коли було знищено один і пошкоджено ще два десантні кораблі у Бердянську. На повноцінну десантну операцію або на операцію для підтримки своїх військ на Херсонському напрямку російський Чорноморський флот не здатен, тому що при будь-якій спробі наблизитися до узбережжя Одеської, Миколаївської чи Херсонської областей він буде негайно вражений українським ракетним ударом з потенційно дуже великими втратами. Тим більше, що Україна та її військово-морські сили зараз отримують додаткові нові пускові установки протикорабельних ракет «Гарпун» зі Сполучених Штатів. Тому, скоріше за все, можна припустити, що призначений на початку серпня новий командувач Чорноморського флоту Росії віце-адмірал Соколов за останній місяць трохи увійшов у курс справи, здивувався у лапках жахливим рівнем підготовки та морального стану моряків Чорноморського флоту і при першій ліпшій нагоді відправив їх на тренування. Дуже сподіваюсь, що ці тренування та ця незвична для останнього часу активність російського флоту у Чорному морі завершаться тим, що якісь його бойові одиниці підуть заданим курсом, ну ви всі зрозуміли яким, та приєднаються до підводного оперативного з'єднання на чолі з крейсером «Москва». На цьому у нас зараз все з аналізом дій російського флоту у Чорному морі на сьогодні. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Допомогти нашому каналу можна трьома способами. Це або перерахувати гроші нам на картку, це оформити спонсорство на YouTube, або скористатися сервісом Patreon. Половина зібраних нами разом коштів йде на закупівлю озброєння для армії України. До побачення, слава Україні!